Я дуже на емоціях.
А ми які це на емоціях.
Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я навіть два слова толку не міг зліпити докупи. Але це надзвичайна подія. Ми доказали, що правда є, справедливість існує. І моїм першим засудженням це було насамперед доказано, що кремлівській пропаганді немає меж. Правда перемагає, добро перемагає. Слава Україні!
Героям слава!
Ну все вже, закінчайте записувати.
Це було,
От з мамою
Віталій,
З
фотографуйте.
скажи, будь ласка, які твої перші плани на волі?
мамою, так.
Крім того, що Оля Токарюк мені сказала, що ти маєш до неї на борщ їхати вже завтра, так що.
ну, насамперед, це одягнути знову форму Національної гвардії України. Цю можливість мені було взагалі повністю було заборонено. Мені говорили, що все, здавайся, це така справа, прийдеться тобі платити.
Форма твоя є тут. Чекаю тебе.
Це весь приклад українського військовослужбовця, не просто так воно так зароджується. Це завдяки вихованню. Я не буду говорити, чому, де і хто мене цього виховав, але набрався я прикладу. Це від оточення. Це було основним прикладом генералом Кульчицького. Мені особисто випала величезна честь з ним познайомитись. Це людина, не тільки генерал, це дійсно це людина, генерал з серцем солдата. Це справжній патріот. Кожен день мені от українські волонтери надсилали листи. Без їхньої допомоги було б надзвичайно важко. Але завдяки цій допомозі кожен день я знав, що я не один. Що я відстоюю честь та гідність не тільки свою особисто як громадянина України, як своєї сім'ї, а всього підрозділу. Насамперед, ця перемога – це в пам'ять всім загиблим. І це не стосується тільки гори Карачуна. Це стосується всіх українських воїнів, всіх героїв, які поклали своє життя. Починаючи з 2014 року, не маючи нічого, крім волі і любові до України.